У столиці продовжується демонтаж МАФів, на функціонування яких закінчились терміни дозволів. Зокрема, сьогодні звільняли тротуари для проходу біля станції метро Почайна. Частину кіосків розібрали самі власники. Їх заздалегідь попередили про необхідність самостійно демонтувати свої об'єкти. Тимчасові споруди, які не були прибрані, демонтує КП «Київблагоустрій» відповідно до доручення Департаменту територіального контролю. Директор департаменту Михайло Буділов зазначив, що демонтаж тимчасових споруд пріоритетно проводять саме біля станції метрополітену, які в умовах воєнного стану слугують укриттям.
З початку року силами департаменту і комунального підприємства в Оболонському районі було демонтовано вже близько 300 тимчасових споруд. Зараз проводиться демонтаж, ви бачите, на станції метро Почайна. Звільняємо тротуари для проходу пішоходів до станції метрополітену, робимо їх ширшими. Відповідно, ви бачите, тут розміщувалось дуже багато тимчасових споруд в незадовільному стані. Ми ставимо за себе за пріоритет демонтаж тимчасових споруд пріоритетно біля станції метрополітену, які теж в умовах воєнного стану слугують як укриттями, як об'єктами подвійного призначення.